В математиці родині цифри весело живуть, знають їх в любій країні, їх усюди впізнають, впізнають.
Весела математика з Галинкою.
Доброго ранку, малята! Сьогодні четвер, а це значить, що з вами знову весела математика з Галинкою. Доброго ранку, Галинко!
Доброго ранку всім і дорослим, і малим.
А скажи мені, Галинко, а чи любиш ти казки?
Так, дуже люблю казки, пані Юля.
І сьогодні ми з тобою вирушаємо у чарівну казку про Білосніжку та сім гномів.
Як чудово! Це моя улюблена казка.
Отже, дивімось.
В казку запрошую вас, дітвора, цифру нову нам дізнатись пора. Здавна в казках ця цифра живе, щиро запрошує вас і мене.
В чарівному казковому лісі жили Білосніжка та сім гномів. Жили вони дуже дружно. Білосніжка піклувалась про гноміків, готувала для них смачні улюблені страви. А гноміки допомагали Білосніжці по господарству та розважали її піснями, танцями, щоб вона не сумувала. Одного дня Білосніжка чекала гноміків вдома. А коли вони повернулись, вирішила їх перерахувати. Один, два, три, чотири, п'ять, шість. Діти, скільки гноміків не вистачає? Так, ще одного. А ось і він прийшов, трошки затримався, і стало сім гноміків. Отже, щоб утворити число сім, треба до шести додати ще одиницю. Записується число сім ось такою цифрою.
Дуже легко нам усім упізнати цифру сім. В неї лиш одна нога, а сама мов кочерга. На кого схожа цифра сім? На чаплю, скажуть вам усі. А ще сім на косу схожа, та косить вона не може.
Ну що ж, малята, з гномами ми познайомились, порахували їх, познайомились із цифрою сім. Але наша казка триває, адже гноми готують сюрприз для Білосніжки.
Цікаво, пані Юля, який же сюрприз вони приготували?
А зараз побачимо.
Одного разу гноміки відправились на пошуки кристалів. Їм треба взяти ліхтарики. Скільки їх? Один, два, три, чотири, п'ять, шість, сім. Всього сім ліхтариків. Першому гноміку дамо перший ліхтарик, другому номер два, третьому третій ліхтарик, четвертому четвертий, п'ятому п'ятий, шостому шостий і сьомому гноміку сьомий ліхтарик. Подивіться уважно, діти, якого кольору ліхтарик у першого гноміка. Правильно, червоний. А якого кольору ліхтарик у п'ятого гноміка? Так, зелений. А подивіться, якого кольору ліхтарик у третього гноміка. Правильно, оранжевого кольору. Скільки ж кристалів знайшли гноміки? Один, два, три, чотири, п'ять, шість, сім. Сім кристалів. А зараз розкладемо кристали у скриньки відповідно до форми замочка. Квадратний кристал у скриньку з квадратним замочком. Прямокутний кристал у скриньку з прямокутним замочком. А на яку фігуру схожий цей кристал, діти? Так, на трикутник. Тому ми покладемо його в скриньку з трикутним замочком. А цей кристал в яку скриньку покладемо? Правильно, у скриньку з круглим замочком. Залишились якої форми кристали? Овальної. Тому ми їх поклали у скриньку з овальним замочком. Їх найбільше – три кристали.
Галинко, а ти любиш гратися?
Так, я дуже люблю гратись, пані Юля, стрибати, бігати, кататись на гойдалці.
Ой, як цікаво! Ось і наші гноми теж, вони дуже працьовиті, але теж дуже люблять гратися та бешкетувати. Ось подивіться як.
У вільний час гномікам дуже подобається співати, танцювати, грати на галявині в різні ігри. Подивіться, які чудові сходинки вони побудували із пеньочків. По ним можна підніматися вгору або спускатися вниз, навіть стрибати, як оцей гномик. Один, два, три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім, дев'ять, десять. А тепер вниз. Десять, дев'ять, вісім, сім, шість, п'ять, чотири, три, два, один. Дуже весело стрибати. А якось гноміки вирішили заплутати Білосніжку. Такі бешкетники. Спочатку встали по порядку від першого до сьомого. А потім деякі гноміки помінялись місцями. Діти, подивіться, хто з ким помінявся. Правильно, другий гномік помінявся місцем із сьомим. А зараз будьте уважні, хто з ким помінявся? Так, правильно, перший гномік помінявся місцем із п'ятим. А зараз які гноміки помінялись місцями? Так, третій із шостим. А потім знову всі встали правильно. Один, два, три, чотири, п'ять, шість, сім.
Діти, запрошую вас на веселу фізхвилинку. Раз, два. Час вставати. Будемо відпочивати. Три, чотири. Присідаєм. Швидко втому проганяєм. П'ять, шість. Засміялись. Шість разів понахилялись. Зайчик соняшний до нас завітав у світлий час. Будем бігати, стрибати, щоб нам зайчика спіймати. Прудко, зайчику, тікай, диво промінцями грай. Сім, вісім, час настав повертатися до справ. Молодці, діти! Сподіваюсь, що вам сподобалась наша фізхвилинка.
Ну що ж, малята, наша казочка закінчилась і наше заняття теж. А ви, малята, вивчене не забувайте, а для цього викладайте цифру сім із камінців, каштанів.
Так, навіть із цукерок можна викласти, пані Юля.
Так, так, малюйте цифру сім паличкою на піску, на землі під час прогулянки, фотографуйте свої здобутки і обов'язково присилайте їх нам. А зараз до побачення, до нових казок!
До побачення, до зустрічі!